Ідемо далі по ефіру. Сьогодні День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. чотирнадцятого травня ми згадуємо і вшановуємо тих, хто проявив людяність і милосердя у дуже складний час, тих, хто, ризикуючи життям, рятував євреїв від знищення нацистами. Таких людей Ізраїль називає праведниками народів світу. Це почесне звання отримали понад дві тисячі шістсот українців. Насправді їх набагато більше, адже багато імен рятівників та врятованих залишаються невідомими. І з нами на зв'язку Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня. Вітаю вас, пане Йосифе.
Вітаю, вітаю, добрий день, радий бачити вас.
Доброго здоров'я, пане Йосифе. Я би хотіла поговорити от у контексті розмови про Другу світову війну. Багато говорили, та зважаючи на те, що тільки відшумів і, і День пам'яті і примирення, і дев'яте травня, яке там на Москві бурхливо святкували і яке вже традиційно називають побєдобєсієм. От в контексті цього всього, що ми спостерігали та на, на Росії і тієї от роздутої, розкачаної їхньої пропаганди. Знаєте, багато хто ставить питання, а чи взагалі можлива якась, якесь переформатування, якась зупинка війни, навіть для того ж російського диктатора Путіна, грубо кажучи, навіть якби хотів, от зважаючи на те, що е, от настільки е, оце побєдобєсія, оця пропаганда роздута, чи можливо взагалі е, зупинка цієї воєнної машини, на вашу думку?
Ну, ви декілька питань означили, а не тільки одне. Тому я давайте по порядку буду відповідати на ваші запитання.
Добре.
З приводу побєдобєсія. Ну, ось уявіть собі, що Росія здатна максимально на якусь величину усіх дій, які вона може проводити, і воєнних, і дипломатичних, і гібридних, тобто пропагандистських. Ось уявна така величина, і вона постійна. Тобто більше Росія вже не може. І тепер ми бачимо, що Росія останнім часом все більше і більше навантажує гібридну гілку оцієї сукупності. Все більше пропаганди і більше того побєдобєсія. Що це означає для нас? Для мене це означає, що у воєнному аспекті Росія починає видихатися, тому вона підсилює свою спроможність саме через гібридні механізми.
для того, щоб триматися на рівні. Оце важливо зазначити дуже, що чим більше пропаганди, тим, значить, менше можливостей воєнного аспекту. Це важливо. Далі. Росія звикла до цього. Російська імперія ще з дев'ятнадцятого сторіччя важливе значення надавала пропаганді за кордоном. І спецслужби Росії працюють також з дев'ятнадцятого сторіччя. Це не, це не новітні вигадки, це все дуже більше двохсот років досвіду у веденні гібридних воєн. Це не так просто. І оскільки вони тепер збільшують гібридну, значить, щось не вистачає у них в економічному і воєнному сенсі. І ми повинні це розуміти і підсилюватися саме тут, в цьому, в економічному і воєнному стані.
Угу.
Щоденно, кожну годину, кожну мить ми повинні тільки підсилюватися, не зупинятися ніколи, не звертати уваги ані хто там нам що говорить. От так, як ви казали з Нетаньягу, він не слухає Трампа і робить що своє. Бо у Ізраїля свої національні інтереси, а у нас свої національні інтереси. І тільки коли ми будемо такі сильними відносно, як Ізраїль, нам тож також буде усе рівне, що про нас говорять, хто про нас що говорить, бо ми будемо сильні. Тепер ми ще слабкі, тому ми звертаємо увагу, а що про нас там чи там сказали. Передусім свої національні інтереси. І вони вимагають повної самопожертви. Десятків мільйонів українців пожертви не життям, часом своїм, енергією, зусиллями, ентузіазмом, грошима. Ну, якщо треба, то ми бачимо на фронті жертвують і більшим і здоров'ям, і життям. Без жертви ми не подолаємо той комплекс жертви, який має Україна в історії. Всі говорять, ми жертва. Нас п'ятсот років пригнічували різні імперії, і Польща колись, і Росія, і Туреччина, і ще там бозна хто. Але це, це тупиковий шлях. Треба зробити, як Ізраїль, відштовхнутися від трагедії, побудувати меморіали, написати підручники і йти далі, у майбутнє. Тільки тоді ми можемо підсилюватися, коли ми зробили все для минулого і йдемо далі. Ми не можемо культивувати цей комплекс віктимності, жертви постійної, тому що він нам заважає жити далі. Треба вчитися у Ізраїлю. Ізраїль не може нам допомогти, бо у нього проблем не менше, ніж у нас. І це маленька країна, набагато менше, ніж Україна. Але вчитися в нього як в сучасному Час. Зараз, в ці ось сторіччя, побудувати сильну економічну, демократичну і воєнному аспекті державу, от цьому треба вчитися. Все треба виробляти самим. Не стояти з простягнутою рукою, що дайте нам гармати чи танки, чи літаки. Ізраїль має все своє. Він з першого дня свого народження, а сьогодні, до речі, день народження Ізраїля, чотирнадцяте травня сорок восьмого року, не тільки день праведників, бачите, ще й день народження.
Угу.
Да. І ось він кожний день оцих вісімдесяти років він підсилюється. Бо він знає, що розраховувати він може передусім тільки на себе. Це правильна стратегія виживання. Можливо, вона ззовні виглядає не дуже чемно, не дуже красиво, бо такий егоїстичний комплекс, але Ізраїлю загрожує повне винищення. Він не має права програти жодну війну. Він воює вісімдесят років. З перервами, правда. Але в кожній війні він перемагає. І ми повинні так робити. Перемагати в кожній агресії, яка буде проти нас.
Ну, але в певних ситуаціях, під час певних там окремих конфліктів, так, були ситуації, коли Ізраїль йшов на певні домовленості, на певні мирні переговори, скажімо так, протистояння призупинялося, правда, потім знову виникало. Тому от в контексті тих переговорів, які зараз тривають, я тому і запитала про оцей зв'язок побєдобєсія, пропаганди і можливості взагалі до чогось дійти під час оцих мирних переговорів. Ну, чи бачите ви таку можливість, що до чогось, до чогось можуть сторони прийти? Чи це взагалі неможливо, відповідно, це просто не більше, ніж інформаційний шум, знаєте?
Можливо. Це неможливо. І ми повинні були помітити це давно, що з двадцять другого року, не з початку широкомасштабної агресії, а десь з осені, війна трансформувалася. Ми з вами про це вже говорили колись, коли я був у вас.
Так.
Це вже не імперіалістична війна, яка Росія веде проти України, як з чотирнадцятого року. Це війна двох цивілізацій – демократичної і агресивної частини антидемократичної цивілізації. Величезний баланс сил. І це нам говорить про те, що у нас екзистенційний ворог. Це не просто Росія, і Китай, і Північна Корея, і Іран, а на нашому боці п'ятдесят п'ять демократичних країн. Ми не дуже задоволені, як вони допомагають. Я думаю, Росія не дуже задоволена, як Північна Корея їй допомагає. Але нам чхати на це. Ми повинні робити свою справу, об'єднувати навколо нас різні країни. І саме завдяки тому, що це було зроблено свого часу, є баланс сил. Величезний баланс сил двох цивілізацій. Але це означає, з другого боку, Що ми не програємо цю війну, а виграти нам не дають наші союзники. Бо вони не знають, що робити з Росією, яка програє війну. Вони бояться цього програшу. Бо вони бояться неконтрольованої ядерної зброї.
Це правда.
Це треба розуміти. Ми ж воюємо, це ж наша країна воює. Ми всі повинні це розуміти. Якісь переговори, про що ми говоримо? Наші національні інтереси з Росією настільки відрізняються, вони протилежні. У нас нема жодної точки пересічення наших національних інтересів. Це Гарвардська школа переговорів говорить. Знайдіть одну точку і розширяйте її. А у нас нема жодної точки з Росією. Ми хочемо незалежність, ми хочемо бути вільними, ми хочемо йти в Європу, ну, в європейський світ демократичний. А Росія хоче нас, щоб ми капітулювали. Нема жодної точки пересічення. Так що не вірте, будь ласка, пані Наталя, ніякі перемир'я, ніякі вибори, а головне – в стійкий мир. Перемир'я може бути, ну ось Путін може погратися перемир'я на тридцять днів. Ну і що з того? Нам вже потім потрібен сталий мир на десятки років, бо нам треба залікувати рани і треба розвиватися. За тридцять днів ми не зможемо цього зробити.
Так, проводячи дійсно паралелі із Ізраїлем, знаменита цитата Голди Меїр про те, що ми хочемо жити, а вони хочуть бачити нас мертвими. Тут немає шляхів до порозуміння. Це і про нас також. Дякую вам, пане Йосифе, за мудрі слова. Дякую за долучення до ефіру. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня, був з нами на зв'язку.